Доброго дня, мої дорогі, сьогодні нам редакцію надійшов новий лист, і я з величезним задоволенням хочу вам його зачитати. Ну все, Оленко, я побіг. Пашка помахав рукою, гроші мамі, я скину, не турбуйся. Двері за чоловіком зачинилися, Ліна втомлено приціла на табурет і раптом розридалася. Мамо, ти чого в кухню увійшов син, що трапилося? Нічого. Олені було соромно за свою слабкість. Нічого, синко, просто настрій поганий і за дітьми скучила». Були канікули, і син Владик з дочкою Христиною гостювали у бабусі. Ні, переконливо заявив Дімка, через поганий настрій так гірко не плачуть. А з братом і сестрою ти кожен день по телефону спілкуєшся. Я вже не маленький, мамо, я дещо вже розумію. Ліна подивилася на 16-річного сина, вищий її зростом, і несподівано промовила вголос те, Чому боялася зізнатися навіть собі? Мені здається, тату скоро від нас піде. І на німе запитання в очах сина пояснила, він мені зраджує майже півроку. Дімка не знав, як реагувати. Він то думав, що маму хтось образив на роботі або на вулиці, або вона посварилася із кимось із подруг, а тут таке тато як він міг? У хлопця почала підніматися злість і мати одразу це помітила. Дімочка. Не треба. Так буває у дорослих. Сам потім зрозумієш. Тато у нас хороший, але ж серцю не накажеш. Лена говорила, але сама не вірила своїм словам. Їй хотілося вирощати, кричати, тупити ногами і кидати посуд, але замість цього вона вмовляє старшого сина пробачити і зрозуміти батька. Та хлопець стиснув кулаки. Нехай котиться тоді. Ми без нього проживемо. Навіщо нам вдома зрадник, синку? Каже, що вже не маленьке, а ведеш себе як дитина. Будь-яка людина має право на помилки, хіба ні? Ось і твій тато теж зрозуміє, що це просто захоплення, а головне для нього ми, його сім'я, мама. Дорослий Діма раптом розплакався. Навіщо він так. Я ж тепер не зможу його поважати, як раніше, нічого. Все владнається. Лена погладила сина по руці Ти тільки братові з сестрою не говори. Добре? Ти теж. Дімка витер сльози. Ти теж їм не говориш, що я плакав, бо то їхня віра в сильного і всемогутнього старшого брата похитнеться. Лена подивилася на годинник. А ти хіба не запізнюєшся на тренуванні? Дімка підскочив, спізнююся. Залишившись одна, Олена задумалася. У розмові із сином вона могла міркувати розсудливо, але наодинці з собою образа захльостувала, і сльози накочувалися. Ну як? І як він міг зрадити все, що у нас було? Коли вони познайомилися, Пашка був досить легковажним. Навколо нього вічно юрмилися дівчата, всіх мастей, він називав їх пташками. Коли вона, Олена, заявила залицальнику, що не має наміру ставати черговою пташкою, Пашка серйозно сказав: Чому черговою? Однією єдиною на все життя. І повірила ж дура, розвісила вуха. І всі ці 17 років, що вони разом прожили, вірила, думала їх пощастило, а він, незважаючи на трьох дітей, на все разом пережити, на всі дні радості і горя, він все-таки зрадив. Почалося все півроку тому, хоча, можливо, і раніше, тільки вона не помічала. Але навряд чи, півроку тому їх запросили на весілля Сашка, улюбленого племінника чоловіка. Ліна піти не змогла, але чоловіка відправила, мовляв, не можна пропустити, обов'язково потрібно йти. Та й про людське око попручався, але, по-перше, сестра обрадиться, а по друге, зайві питання у рідні з'являться. Ліна потім дивилася фотографії з весілля, викладені молодими в мережу, і на них одна дівчина дуже розкутого вигляду постійно горнулася до пашки. Уже тоді її щось кольнуло, вона навіть уїдливо щось з приводу дівчини сказала, але чоловік неуважно відповів. Що, хто? А, та це подружка нареченої, здається. Так її не помітив. Не знаю, чому вона весь час поруч. Ну, їй богу, Лінусик, Ти що, ревнуєш? Пашка тоді посміхнувся. Ревнуєш? Та вона навіть в моєму стилі. Тоді вона чоловікові повірила. Дівчина була дійсно не в Пашкиному смаку, вже вона то й знала. Але через тиждень почалися якісь дивні дзвінки, мовчання в трубку. Лена поділилася з чоловіком. Уявляєш, дзвонить. Мовчать, зітхають, ось у дімочки з'явилися пташки. Після цієї скарги дзвінки припинилися, але Олена не зв'язала цей факт з розмовою з чоловіком, це прийшло їй в голову набагато пізніше. Тоді, коли Пашка, любитель джинсів і светрів, раптом став носити костюми, сорочку і краватку, та ще й почав користуватися сучасним парфумом, а не одеколоном, прихильність до якого передалася йому ще від батька. І одночасно з цим почалися постійні затримки на роботі. Коли Олена запитала, в чому справа, чоловік без ціні су, сумніву заявив: у нас Лінусік стратегічно важливий проєкт. Не знаю, наскільки це затягнеться, але зате потім Пашка мріливо закатив очі. Потім у нас буде все. І у відпустку полетимо, коли захочеш, і шубу тобі купимо, ту, що ти хотіла, а дімці, гідроскутер. або, може, навіть квадроцикл. Ви потерпіть, добре? З того дня Пашка не тільки став затримуватися на роботі, а іноді пропадати в вихідні. Тільки зберуться родиною на природу, як дзвінок і винуватий погляд. Лінусь як на роботу викликають, терміни піджимають. Ось і півроку такого життя зробили з Ліни мало не... нервово. На людях і при дітях вона ще намагалася триматися, але, залишившись одна, могла дати слабинку. І сьогодні, після розмови з старшим сином, Ліна зважилася. Нехай я скажу. Потрібно щось робити. Не вистачало ще, щоб Дімка батька зненавидів. Чоловік її випередив, пашка подзвонив і запросив в ресторан. Лінусік, потрібно поговорити. Бажано, щоб діти не чули. Лена гірко усміхнулася, не хоче скандалу. Знає, що на людях вона собі ні за що цього не дозволить. Спочатку вона вирішила йти в звичайному одязі, до чого вбиратися, потім подумала, а не з'явитися в такому вигляді, наче вона щойно здачна гряду. Нехай муженьку соромно стане. Але за півтори години до виходу різко змінила рішення. Я повинна бути красива, як ніколи. Хай бачить, що втрачає У таксі водій уважно дивився на жінку в дзеркало, коли вона вже розраховувалася, раптово сказав: Така красуня і така сумна, не сумуй! Ось побачиш, усе буде добре. Неочікуваний комплімент трохи підняв настрій, Олена увійшла в ресторан з посмішкою на губаху. Пашки в руках були троянди і це здивувало. Якщо він хоче сказати, що йде то навіщо квіти. Вечеряли, розмовляючи про всякі незнанні речі. В Олена всередині стискалася якась невидима пружина, готова в будь-який момент випростатися. Нарешті вона не витримала. Паша, ти сказав, нам потрібно поговорити. Він кивнув. Ти права. Загалом Лінусь тут справа така, він помовчав, немов збираючись з духом. Слухай, я тут подумав: ти ж не будеш проти, якщо ми не полетимо відпочивати, не купимо шуби і квадроцикл, пружина була готова розпрямитися, але Пашка продовжив. Нам сьогодні грошей заплатили майже вдвічі більше, Це з премією. І я подумав: Німців вже 16, вже скоро зовсім самостійним стане. Давай ми на ці гроші купимо йому квартиру. Я дізнавався, що якщо вкладатися в нову будову, то якраз до 18-річчя буде подарунок. Як думаєш, га? Е, я все розумію, Паша, почала було ліна, але раптом прокинулася. Що? Квартира? Яка квартира? Ти що, нічого не чула? І взагалі ти останні місяці така розсіяна стала, що відбувається, лінусік. Потім Пашка кричав. У ресторані ще стримався. Але як тільки вийшла, він дав волю почуття. Ти з глузду з'їхала, яка коханка, які зради, я ж все пояснив, важливий проєкт, буду затримуватися. Ти слова проти не сказала, я ще всім хвалився, яка у мене дружина розуміюча. А ця розуміюча нагородила, чорт знає що. Вони йшли додому пішки. Ліна слухала обуреного чоловіка і блаженно усміхалася. Всі його закиди і лайки звучали зараз райською музикою. Підійшовши до будинку, Пашка нарешті заспокоївся. Біля під'їзду він зупинився і сказав: я ж сказав тобі колись, що знайшов свою єдину. Я хоч раз в житті тебе обдурив. Ось так, любі друзі. Ось така історія прийшла на, у редакцію, тому не спішіть робити висновки. А дуже добре розберіться. У ситуації. Дякуємо вам за прослуховування.